Привіт, друзі! З кожним днем у дизайні інтер'єру все більшої популярності набирають меблі незвичних геометричних форм. Більше не цікаво мати звичайні декоративні полиці у вашій шафі або ж просто хочеться додати яскравого акценту у вітальні чи дитячій. Звісно, це трохи ускладнює життя меблярам, але що як я скажу, що працювати з такими конструкціями тепер набагато легше з нашою новинкою від Lamello. Цікаво? Тоді давайте швидше починати. В асортименті VIYAR з'явились нові стяжки Clamex P10 та Clamex P14 від швейцарської компанії-виробника Lamello. Це знімні стяжки, які фіксуються за декілька секунд у спеціальних пазах ДСП або МДФ чи іншому плитному матеріалі. Вони міцно з'єднуються та роз'єднуються за допомогою важеля через мінімальний отвір діаметром 6 мм. Стяжки Clamex забезпечують естетичні та міцні шви під будь-яким кутом без застосування клею та ідеально підходять для розбірних та нерозбірних конструкцій. Стяжки виготовлені з пластику, армованого скловолокном. Матеріал важеля – цинкове лиття під тиском. Чим же відрізняються ці моделі? Поговоримо про кожну з них окремо. Clamex P10 має довжину 52 мм. Глибина свердління складає 10 мм. Дана стяжка використовується для кутових з'єднань завтовшки від 15 мм і для стикових з'єднань завтовшки від 12 мм. Щодо допустимих навантажень, то для ДСП та МДФ це 60 кг, а для виробів з буку 90 кг. Clamex P14, в свою чергу, має довжину 64 мм та глибину свердління 14 мм. Дана модель використовується для кутових з'єднань завтовшки від 18 мм і для стикових з'єднань завтовшки від 15 мм. Відрізняються також і допустимі навантаження. Для ДСП це 80 кг, для МДФ 90 кг, а для буку 100 кг. Як бачите, стяжки Clamex мають широку сферу застосування, оскільки дозволяють надійно скріплювати деталі і залишаються непомітними зовні. Їх можна використовувати для кутових з'єднань, центральних панелей, з'єднань панелей та прямого з'єднання під кутами від 30 градусів до 180 градусів. Також стяжки оснащені можливістю бічного регулювання до 1 мм. Як бачите, переваг просто безліч. Але найголовніше, ви легко можете додавати фрезерування під стяжки Clamex P10 та Clamex P14 з нашим шаблоном lamello у конструкторі ViyarPro. Для того, щоб додати виріз під стяжки lamello, достатньо клікнути на іконку «Виріз по шаблону». Із випадаючого списку вибрати шаблон lamello. Ви можете обрати тип встановлення на площину або на торець, в залежності від типу вашої конструкції. Наприклад, оберемо на площину. Обираємо сторону, наприклад, лицьова, та вказуємо модель стяжки, яку хочемо встановити. P10. Задаємо координати, вказуємо напрямок вирізу та клікаємо «Додати». Легко! При виборі типу встановлення на торець є можливість задати значення зрізу торця.
Ну і звісно, не забувайте про те, що після додавання відповідного вирізу обрані стяжки будуть відображатись у вкладці «Фурнітура», через яку ви можете оформити на них замовлення. Ось і все. З нашим шаблоном ви легко зможете додавати стяжки Clamex від Lamello до вашого деталювання. Якщо було цікаво та корисно, ставте вподобайку. А також не забувайте підписуватись на канал, адже зовсім скоро моя колега Уляна покаже, які конструкції меблів можна збирати за допомогою стяжок Clamex. Слідкуйте за нашими оновленнями та до зустрічі!